Шахтар йде ва-банк. Хоче забрати двох бразильських зірок на мільйони євро. Зірка УПЛ кидає команду заради Єгипту. УЄФА роздає мільйони росіянам попри відсторонення від футболу. Скандал світового масштабу. Шахтар відшив Фулгем 40 мільйонами за гравця. Клуб вимагає ще більше. А також Металіст 1925 підписав африканську машину голів. 40 м'ячів за два сезони. Донецький клуб цього літа може підсилитись одразу двома молодими талантами з Бразилії. За інформацією Globo Sport, гірники запропонували 8 мільйонів євро за 19-річного правого вінгера Сан-Паулу Лукаса Ферейру. Футболіст може також зіграти на лівому фланзі атаки або ж центрі під нападником. У 23 матчах за першу команду він забив один гол і віддав один асист, а за молодіжний склад 7 голів і 4 результативні передачі. Після приходу нового тренера Ернана Креспо він втратив місце в старті і зараз відкритий до переходу в Європу. Паралельно портал Де Греміста повідомляє, що Шахтар стежить за 18-річним лівим фулбеком Гремію Ю-20 Педріньо. За молодіжну команду він провів 27 матчів, відзначившись 3 голами та 3 асистами, а також вже дебютував у першій команді в чемпіонаті Гаучо. Поки офіційної пропозиції не було, але донецький клуб уважно моніторить його прогрес. Схоже, Шахтар продовжує будувати бразильський вектор своєї трансферної політики, роблячи ставку на перспективних гравців із Південної Америки. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що донецький «Шахтар» відхилив пропозицію від англійського «Фулгема» щодо свого лівого вінгера Кевіна. Лондонський клуб пропонував 30 мільйонів євро фіксованою сумою плюс бонуси, які піднімали загальний пакет угоди до близько 40 мільйонів євро. Однак керівництво «Шахтаря» відмовило, вважаючи цю суму недостатньою. Джерела зазначають, що український клуб хоче виручити за 22-річного бразильця не менше 45 мільйонів євро. Інтерес до Кевіна проявляє не лише Фулгем, а й інші топ-клуби, зокрема Наполі, Болонія та РБ Лейпциг. Це вже не перший випадок відмови. У липні Болонья та Лейпциг також отримали «ні» на свою пропозицію 30 мільйонів євро. Минулого сезону Кевін провів 35 матчів за «Шахтар», забив 9 голів і віддав 4 асисти. Гравець відомий своєю швидкістю, технікою та вмінням працювати на двох флангах атаки. Поки що донеччани не поспішають продавати свого таланта, адже розуміють, що його вартість може зрости, особливо з огляду на інтерес з боку великих європейських клубів. Британське видання The Guardian з'ясувало, що організація виплатила російській футбольній спілці понад 11 мільйонів євро солідарних коштів після того, як російські команди були відсторонені від єврокубків через вторгнення в Україну. Зокрема, росіяни отримали 3 мільйони 300 тисяч євро за сезон 2022-23, майже 3 мільйони 400 тисяч вони отримали за 23-24, а за сезон 2024-25 – 4 мільйони 200 тисяч євро. І це не враховуючи ще 6 мільйонів 200 тисяч євро виплат за сезон 2021-22. А тепер головне. У той же час 5 українських клубів, зокрема «Металіст 1925», Чорноморець, Металург Запоріжжя, Фенікс Маріуполь та Реал Фарма не отримали жодних солідарних виплат. Причина – їх нібито розташування у зоні бойових дій. Директори цих команд направили листа президенту УЄФА Олександру Чеферіну, назвавши таке пояснення абсурдним та підкресливши, що війна в Росії стосується всієї України, а не лише окремих регіонів. Спочатку в УЄФА пообіцяли надати офіційне пояснення, але потім просто відмовились від будь-яких коментарів. А як ви думаєте, чи повинна УЄФА виплачувати в такій ситуації російським клубам такі великі кошти? Напишіть свою думку в коментарях. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран прокоментував епізод з травмою Егіналду після зіткнення та непризначене пенальті.
Є різниця між тим, щоб судити гру, і тим, щоб відчувати гру. Якщо гравець рухається зі швидкістю 30 км в годину і його штовхають у спину, перш за все це загроза для його здоров'я. Якщо система ВАР не втручається у таких моментах, я не розумію, навіщо вона взагалі існує. Оцінювати суддів чи ВАР – це не моя робота, але я втратив гравця. Я не знаю, наскільки серйозною є травма, але, як на мене, це 100% пенальті, і це несправедливо.
Друзі, якщо вам цікаво такі новини про футбол, підтримайте наш канал лайком і підпискою. Це дуже допоможе нашому розвитку і дозволить робити ще більше крутих відео. Велике дякую всім, хто лайкає та слідкує за нашим каналом. Харківський металіст 1925 офіційно оголосив про підписання 22-річного нігерійського нападника Пітера Мандели Ітодо, який минулого сезону провів в Албанії за «Динамо Сіті». Деталі трансферної угоди клуби не розкривають, але цифри в статистиці форварда говорять самі за себе. В минулому сезоні Ітодо забив 21 гол та віддав 5 асистів у 33 матчах. Новий сезон він уже розпочав у складі «Динамо Сіті», провівши один матч, але без результативних дій. До цього нігерієць виступав за інший албанський клуб «Люзі 2008», де також вражав своєю результативністю 19 м'ячів у 35 іграх. Ітодо відомий як потужний і швидкий форвард, здатний як завершувати атаки, так і допомагати партнерам у створенні моментів. Харків'яни розраховують, що він стане важливою фігурою у нападі та допоможе команді підвищити результативність у новому сезоні УПЛ. Вінгер Олександрії Жуан Безерра офіційно став гравцем єгипетського «Замалека». Клуб повідомив, що сума трансферу склала 1 мільйон 800 тисяч євро плюс бонуси. Контракт бразильця з новою командою розрахований на 4 роки. Безерра приєднався до Олександрії у вересні 2023 року і минулого сезону встиг зіграти 26 матчів, забивши 6 голів та зробив 3 асисти.